Підготовка закладів освіти, медицини, культури, соціального захисту до роботи в осінньо-зимовий період – головне на нараді виконуючого обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації Олегом Савлучинським з посадовцями усіх 11 тергромад Прилуччини. Основний акцент – безпечному новому 2023-2024 навчальному року, стану укриттів, опалювальному сезону.
До сьогоднішньої наради у нас були підключені всі керівники територіальних громад і відповідальних осіб за питанням ЖКХ і що пов'язано з загальноосвітніми навчальними закладами. Ми націлювали на нараді на те, що на підготовку до опалювального сезону, на відповідальність за можливу десь якусь негативні моменти, за об'єктивну, щоб доповіли об'єктивну ситуацію, яка склалася у нас в територіальних громадах по об'єктах цивільного захисту, тобто захисних спорудах цивільного захисту, тобто це і сховище, і ПРУ, і найпростіші сховища, щоб вони були належним чином підготовлені для діток до майбутнього навчального сезону.
Перевірка укриттів щоденно на контролі Прилуцької районної військової адміністрації. Серед основних вимог – безперешкодний цілодобовий доступ до захисних споруд цивільного захисту, задовільний стан сховищ.
Я особисто вже виїжджав за дорученням Володимира Олексійовича Чернова, я виїжджав відповідно до графіку. Виїжджав в Парафіївській громаді був, ми спілкувалися і інспектували, в якому стані знаходяться там об'єкти цивільного захисту. Я виїжджав в Сухополов'янську територіальну громаду з головою територіальної громади, з Росовським Денисом Михайловичем, ми теж обговорювали питання стосовно того, там деякі об'єкти, які в нього були, вони знаходяться в стадії ремонту. Тобто десь реконструюється, десь ремонт, але всі ті питання, які були враховані цими громадами, ті, які були акцентовані під час проведення перевірки раніше, вони всі враховані ними і вони їх виконують.
Як зазначив виконуючий обов'язки голови районної військової адміністрації Олег Савлучинський, фактично в усіх тергромадах на зауваження стосовно функціонування, утримання захисних споруд реагують миттєво, усувають недоліки. В окремих випадках доводиться звертатися до правоохоронних органів.
В частині, що стосується, от, наприклад, територіальних громад тих, де немає порозуміння в депутатському корпусі, в частині, що стосується виділення, дофінансування, наприклад, або реконструкція, або повністю ремонт тих об'єктів, які вже нами виявлені. От коли вони зараз проведуть повністю, от провели ми такий, як кажуть, аудит. Відповідно до цього аудиту у них є своє домашнє завдання, вони його повинні виконати. Якщо це в аргументованих відповіді не дадуть, значить ми інформацію з своєї сторони, як орган, державний орган виконавчої влади, ми за результатами перевірок з 2 по 4 червня, ми, виходить, вже скерували матеріали до органів прокуратури.
Відповідно, реакція у нас зворотня є. Ми зараз готуємо пакет документів на вимогу органів прокуратури в частині, що стосується, вони будуть вести вже позовно-претензійну діяльність і далі будуть притягувати людей до кримінальної відповідальності, тобто балансоутримувачів, відповідальних осіб, які з тих чи інших причин, можливо, сховища були закриті з невідомих причин. І ми наголошуємо ще раз на тому, що правоохоронні органи будуть виконувати свою роботу в межах і спосіб. Прилуцька військова адміністрація на чолі з Черновим Володимиром Олексійовичем, вона буде робити свою роботу до того часу і теж буде діяти в межах і спосіб до того часу, поки не буде наведений порядок на всьому Прилуцькому районі в частині, що стосується надання належних умов безпосередньо громадянам Прилуки і гостям Прилуцького району, як цього заслуговує і відповідно до їхніх конституційних прав.
За результатами наради кожній громаді доведено вимоги щодо функціонування, утримання захисних споруд. Встановлено терміни усунення недоліків. До 1 серпня 2023-го всі захисні споруди цивільного захисту мають бути у належному стані.